У п'ятницю на заході країни хмарно з проясненнями, температура коливатиметься від мінус чотирьох вночі до плюс чотирьох вдень. У Полтаві, Черкасах та Кропивницькому ясна погода, в решті областей північного та центрального регіону хмарно, а в Чернігові цього дня пройде сніг. Нічна температура від мінус шести, денна до плюс одного. На півдні, за прогнозами синоптиків, день виявиться хмарним. Температура в регіоні вночі від мінус чотирьох, вдень до плюс восьми. У Запоріжжі та Дніпрі хмарно, в решті областей східного регіону ясна погода. Найнижча температура вночі – мінус дев'ять, найвища вдень – плюс три. Суботній день на заході, за прогнозами синоптиків, має бути хмарним, а в Ужгороді на додачу пройде сніг. Температура від нічних чотирьох градусів морозу підніметься вдень до чотирьох тепла. У Чернігові пройде сніг. Ясна погода очікує Полтаву, Черкаси та Суми. В решті областей півночі та центра мінлива хмарність. Вночі від мінус шести вдень до нуля. У Херсоні та Одесі пройде мокрий сніг, а над Кримом та Миколаєвом небо вкрите хмарами. Температура від мінус двох вночі підніметься до плюс п'яти вдень. На сході України переважно ясна погода, лише над Донецьком та Луганськом невелика хмарність. Нічна температура від мінус семи, денна до плюс двох. У неділю на заході триматиметься похмура погода, лише в Рівному синоптики очікують на сніг. Від нічних мінус шести потеплішає до плюс трьох вдень. На півночі та у центрі, за прогнозами синоптиків, хмари на небі триматимуться цілий день, лише в Сумах буде ясна погода – від семи до одного градуса морозу. На півдні України в неділю пройде мокрий сніг, в Миколаєві цього дня без опадів, температура повітря від мінус трьох до плюс двох. На сході хмарно, а на Донеччині та Луганщині пройде сніг, температура вночі від мінус п'яти, вдень до плюс одного.
Корисний подарунок собі і рідним. Календар на холодильник з магнітом на дві тисячі двадцять третій рік. Якісний друк, зручний формат. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Замовляй на Family крапка U A або за номером на екрані.